Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, раз-два бігом, коротка інструкція. Було кілька запитань, я зборно. Зборно. Мотор. Каністра п'ять літрів на два рази. п'ятдесят-шістдесят мотогодин. Мотор не має масляного фільтра. Гідравліка. Якщо у вас вона типу погано піднімає, ви знаєте, що з манжетом і з сальниками в насосі все прекрасно. Добавляйте чекушку там триста грам до півлітри і дивіться, як буде себе поводити гідравліка. Максимальний рівень, якщо у вас е, картер гідравліки сухий, три літра. Коробка. Мінімальний рівень сюди тринадцять літрів. Навіть чотирнадцять, я б сказав, це суто мінімум. У мене зараз залито п'ятнадцять, рекомендовані там деякі люди кажуть, ті, що такі коробки мають сімнадцять-вісімнадцять літрів, вплоть до двадцяти. Далі. Колеса передні від одної до півтори атмосфери. До півтора кілограма, щоб тут було повітря, не більше. Задні колеса є унікали, які качали до двох з половиною. Каже, щось воно таке, каже, як пластмаса, як дерев'яне. Ні в якому разі від нуль п'ять до один і два. Чого кажу до один і два? Бо на один і п'ять, я вже на собі добре перевірив, це перші півроку я їздив, можете лишити свої нирки на оцій сідушці. Як то кажуть, якщо у вас супер, ультра, мега, супер сідушка, все одно дерев'яні колеса накачані сильно більше півтора кілограма, лишні удари на це все, це все не потрібне. Це все не має ніякої амортизації, крім сідушки. І метал, як то кажуть, ліпше його не чупсти. Все, гідравліка піднімає, ну, теж були питання, гідравліка піднімає ця гарантовано триста п'ятдесят кілограм, це те, що перевірено. Ну, однозначно напереді має бути якийсь противовес, того що з такою вагою передка може задерти. Сюди сто-сто п'ятдесят мілілітрів максимум мастила, так само сіточки, їх тут дві штуки, проливаєте просто маслом моторним і все. Міняєте, як міняєте, кажуть, мити соляркою. Солярка масла старого оцього тих покладів, того сміття не вимиє, мити бензином або ацетоном чи розбавителем, то що має. Ніякою, ніякою соляркою ці не миються. Помили цим, помили бензином, воно висохло, бензин повністю улітучився, висох на сонці. Можете промити так само мильною водою, якщо що.
Воно знову висохло, або средством для миття посуду. Все. Далі проливаєте маслом, вперед поставили, поїхали. Так само ці всі горловини це знімаєте, тут так само є поклади того всього сміття, воно як не крути сюди трохи підтягує. Дістали, витерли тряпочкою на сухо, поїхали далі. Так само, якщо можливо, навіть цю трубочку зовні і всередині. Це таке коротке обслуговування. Сюди ніяке солідол, нічого, літол. Що робите з літолом? Сорі. Берете казанка, чугунного чи якого, газовою горілкою, літол робите більш-менш ріденьким. І різко, поки він рідкий, металічну вороночку сюди, ліючку, тобто, ніякої воронки, блядь. Лійку сюди відкрили, напомпували, закрили, все, їздите. Заміна масла в коробці три-п'ять років в середньому, залежно від експлуатації. Заміна в гідравліці, ніякої заміни я вам не кажу тут робити, тут ні фільтрів, нічого нема. Тільки доливати, якщо десь кудись, можливо, випирає. Все, крапка. Ніяких тут замін не передбачено і не треба. В Т, в Т двадцять п'ять, в дядька скільки трактор, стільки там те масло. Все. Воно тільки доливається, якщо, боронь Боже, десь воно дівається. Все, хлопці, крапка. Отака фігня. З навісного е, відео побачите через день-два. Воно вже готове. Думаю, що може завтра ввечері або післязавтра ввечері, дивлячись як. З рекомендованого навісного до такої техніки, до подібної, до кентаврів, до зубрів і до шифенгів. До того, що відноситься до ремінних саме міні-тракторів з заводським ВОМом і з заводською трьохточкою, без ніяких адаптерів і з правими короткими ременями. Ця техніка належить до міні-тракторів. Хто б щоб не бив би себе в лоба і не пиздів хуйні, вибачте, за прямоту. Крапка. Коротше, отака фігня. Скоро відео, ще кілька відео зніму про проблеми з ВОМом в тракторів Шифенг двісті сорок чотири і триста п'ятдесят чотири. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.